Роман Йосипович, вітаємо вас з перемогою. По гарячих слідах багато боротьби в сьогоднішньому поєдинку було. Скажіть, як, як команда?
Дякую за привітання. Ми настроїлися на таку ігру в'язку з боротьбою, тому що ми знали, що ця команда трошки силова. Ми старалися грати в пас, ну трошки поле нам мішало, воно тверде, і вже трошки пізніше почали грати більш вперед, довгими передачами, що і привело нас, в принципі, до гола. Ну, я рахую, що ігра була трошки з нашою перевагою, і ми заслужено перемогли.
Роман Йосипович, футбольний клуб «Борщів» на першому місці. Залишається один тур в першому, скажімо так, етапі чемпіонату. Які завдання взагалі на другий етап, які завдання «Борщів» ставить у нас?
Ну, ви знаєте, ми, в принципі, ставимо завдання на одну ігру. Сьогодні виграли, значить, наступна гра буде з Васильівцем, будемо ставити задачу на це. А так далеко загадувати, скажу, не, не...
Дякую вас з перемогою.
Дякую.
Побачимо. Михайло Михайлович, закінчилась гра. Як вам, скажіть, по гарячих слідах, скажімо так, два слова скажіть по грі.
Ну, це я би сказав, що команда виконала настанови, боролася. Суперник був майже без моментів. Перший тайм, половина другого тайму. Ну, дві помилки, точніше, одна помилка призвела до того, що поламалася гра і результат на табло.
Ну, в останньому турі, скажімо так, першого етапу вам прийдеться їхати в зелене. Шанси ще, скажімо так, на потрапляння в першу сімку є. Як настрій буде, яке завдання?
Це ми, ми кожен, кожну гру боремося і будемо вижимати максимум з кожного матчу, що в нас залишився.
Все, дякую.
Дякую.